Фух, Одеса. Ну, привіт! До речі, якщо ви не знали, Акорд розпочинає свої тури не лише зі Львова. Ні, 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 тільки не це. Я що, реально забула паспорт? Ах, от то ж присниться ще таке.
А що ж ви в мене такі довірливі? Ми вже сидимо в автобусі, я вже навіть встигла виспатись, а ви навіть не знаєте, куди ми їдемо. А хоча б почекайте, ви ж бачили назву цього відео, правильно? Ну добре, все одно давайте я вам розповім детальніше.
Розпочнемо нашу подорож з мальовничого містечка Несебр. Далі перлина нашого туру – Стамбул. А по дорозі додому побуваємо в чудесному місті Бухарест. Поїхали!
А що ж ми знаємо про Болгарію? Є один прикол: коли вони махають головою так, це означає ні. Та навпаки. Особливо ця різниця в жестах помітна, коли починаєш сперечатися на ринку. І тоді просто забуваєш, в яку сторону махати тою головою, і починаєш крутити нею, як навіжений. <laughs> Виходить дуже смішно. Але це далеко не єдине, що можна розповісти про Болгарію, адже це надзвичайно культурно багата країна. Зараз ми у містечку Несебр, воно дуже гарне, та подивіться, яке в нього море.
Містечко знаходиться на Чорноморському узбережжі Болгарії. Населення займає лише 13 тисяч, та майже всі його жителі займаються риболовлею. Несебр – це дуже старе місто. На його території збереглося багато руїн, які додають йому загадковості.
До речі, в Болгарії дуже багато котів на вулицях. Їх дуже люблять, за ними слідкують та годують. Тобто або так зверху, або так зверху.
А вот, так.
Допомагаємо туристам як можемо.
Да. Такі киці вообще бомба. <laughs> Бомба.
Він працює.
І киця.
В Библии написано: истина познается в сравнении. Завтра будете в другом мире, совершенно другом.
Оскільки болгари одні з перших, хто почав використовувати кирилицю, для нас їх мова зараз трошки смішна. Не пипай, опасно за живота. Венера. Ахілой. Хемус. Ченч. Хоча ні, почекайте, це ніби як не болгарська.
А відвідавши дегустацію чорноморських вин, ви зрозумієте, чому саме Болгарія займає одну з лідируючих позицій у виноробстві та може позмагатися з Італією та Францією. Фух, болгарські вина – це дійсно смачно, але у нас у турі є місто, в якому також полюбляють випити келих червоненького. Це Стамбул, і ми вирушаємо саме туди. Стамбул – це міст між Європою та Азією, між сучасним Заходом та традиційним Сходом. Головний культурний, торговий та промисловий центр Туреччини. Він розділений на дві частини навіть географічно, адже стоїть по дві сторони Босфору, а отже на двох континентах.
Головна ціль продавців на базарі в Стамбулі – здивувати, вразити і докласти максимум зусиль, щоб ви не пішли з порожніми руками. Та коли ж потрапляєш в цей галасливий ароматний світ, він дивним чином зачаровує і захоплює тебе. Тут дійсно можна залишитись без штанів, зате з мішком солодощів. А найгарніша мечеть в Стамбулі – мечеть Сулеймана і Роксолани. Вона надзвичайно величезна, та з нею зв'язано дуже багато цікавих історій, які вам розповість гід.
Сінан, відкриваючи ось цю мечеть, промовив: вона буде стояти вічність. І поки що його слова справджуються, адже вона пережила 89 серйозних землетрусів. За шкалою Ріхтера вони мали 7 балів. Це приблизно ось так. Головний імператорський храм Візантійської імперії – це дійсно витвір архітектурного та будівельного мистецтва. Ви тільки гляньте на ці розміри. Також вважається, що ворота в ньому зроблені з Ноєвого ковчегу. Але так це чи ні, перевірити важко.
Понад 1000 років Айя Софія у Константинополі залишався найбільшим храмом у християнському світі. Та оскільки Туреччина зараз мусульманська країна, то тепер Айя Софію називають мечеттю. Також її іменували восьмим чудом світу, тому побувати тут обов'язок кожного туриста. Це точно.
Босфор – справжнє диво Стамбулу. Протока, що з'єднує Чорне та Мармурове моря. Для кожного стамбулівця є чимось на зразок серця міста. І зараз ми прокатаємося на ньому.
Стамбул – місто, що об'єднує дві частини світу – місто мечетей і хмарочосів, спокою і метушні, нескінченних потоків людей і конкуренції. Якщо ви хочете побувати в іншому екзотичному світі, то вам саме сюди. Мені тут дійсно дуже сподобалось. Обов'язково сюди повернусь.
А по дорозі до Бухаресту пропоную вам пізнати гостинність місцевих жителів Болгарії. На невеличкій віллі нам обіцяли приготувати смачнючу вечерю та пригостити вином. Ходімо. Не туди, не туди. Вміють болгари проводжати. Дійсно смачно поїли, випили вина та рушаємо на Бухарест. Бухарест часто називають маленьким Парижем Сходу, адже він славиться своїми архітектурними пам'ятками та культурою. Давайте все-таки це перевіримо. В перекладі на українську мову Бухарест означає радість. Так що навіть ось ця погана погода та сніг і холод не змусить мене сумувати, адже я в місті радості. Будинок народу, палац Чаушеску, банкет під час чуми та другий після Пентагону. Як тільки не називали палац парламенту в Будапешті, будівля, якій немає рівних по величині у всій Європі. В Будапешті.
В Будапешті.
Запомните, Будапешт – столица Венгрии, Бухарест – столица Румынии.
Стоп, почекайте, я що сказала Будапешт? Я мала на увазі Бухарест. Бухарест.
Сказати, що ось ця зала велика, це нічого не сказати, вона просто величезна.
До речі, якщо будувати таку будівлю сьогодні, то це коштуватиме всього 3,5 мільярди доларів. У цьому турі є багато довгих переїздів, але повірте мені, Несебр, Бухарест та Стамбул того варті. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео та не забудьте написати коментар. Давайте подорожувати разом. До зустрічі!